Вітаю усіх на моєму каналі, мене звуть Таня і це таро прогноз на січень для знаку зодіаку Близнюки. Давайте подивимось, яким буде для вас цей період, якими подіями відзначиться. І так, близнюки. Спочатку дивимось в цілому атмосферу місяця. Король монет, чудова карта, але да, якби, якщо дивитися в цілому на енергетику місяця, да, то якби таки все буде повільно відбуватися, все буде йти якби крок за кроком, ніяких таких різких змін не буде. Ну, це ми дивимося в цілому атмосферу, ми ще зараз подивимося, які ж події насправді будуть. Так, це, звичайно, і карта говорить про те, що фінанси у вас виходять на перший план в цей період. Якщо ви чоловік, то ви будете йти до своєї цілі для того, щоб покращити свій фінансовий статус, для того, щоб у вас була стабільність в плані фінансів. Якщо ви жінка, то, можливо, це ваш партнер, чоловік, да, який зіграє таку важливу роль у вашому житті в цей період, який, можливо, візьме на себе все ваше забезпечення в цей період. Можливо, він буде вам допомагати фінансово, да, тому теж можливий такий варіант. Якщо у вас немає партнера, то, можливо, знайомство з таким чоловіком, можливо, це земна стихія, тілець, діва, козиріг. Тому зверніть увагу, дівчата, <laughs> да, якби у кого буде нове знайомство на таких чоловіків. Він, звичайно, чоловік, він надійний, він розумний в плані фінансів, він знає, що, куди, як правильно направити фінанси. Да, можливо, він не завжди, да, настільки <laughs> щедрий, як би вам хотілося, не настільки, да, він, можливо, романтичний і там, в плані компліментів, але за таким чоловіком завжди надійно, да, він завжди надійний, підтримає, допоможе, якщо вам потрібно. Тому ось так. Ну, давайте далі дивимось, якими ж подіями відзначиться цей період. Четвірка жезлів, чудова карта, знову ж карта стабільності з однієї сторони, ну це ще й так, для когось це карта говорить про якісь успішні справи. Як для когось це успішна праця з колегами на роботі. Для когось це успіх в плані сім'ї. Да? Також, якщо ви зустрічаєтесь з партнером, з партнершою, то, можливо, вирішите в цей період уже з'їхатись і проживати разом. Для когось це і успішна купівля нерухомості, теж як варіант. Для когось це і зміна проживання, ну теж все, да, в ключі цьому <laughs> зав'язано, да, що успіх вас чекає. Тому карта чудова і говорить про успіх. Тому все добре. Ну, тут ще, можливо, для когось і сімейне свято, якесь таке сімейне зібрання, чудове проводження часу, гарні емоції. Тому ось так. Давайте далі дивитись. Так, знову карта успіху. Так, тож дивіться, близнюки, який у вас чудовий, успішний період. Знову карта говорить про успіх, про перемогу, да, вашу таку маленьку перемогу, да, до чого б ви не йшли, чи в плані роботи, чи в сім'ї. Да, все буде так, як ви бажаєте і так, як ви хочете. Так, для когось це можливо, знову ж я сказала, для когось і успішний переїзд, і успішна зміна проживання. Також це і успішні поїздки, якщо ви плануєте, тому все добре. Давайте далі дивимось. Так, знову карта Сонця, знову говорить про успіх. Тому, близнюки, цей місяць, да, для вас чудовий. Так, тут знову для когось і народження діток. Хтось, можливо, дізнається, що завагітнів, для вас буде чудова новина. Для когось це такий період щастя, можливо, ви більше часу в цей період будете проводити з вашими дітками, зможете їм приділити більше часу, і для вас це будуть такі позитивні, гарні емоції, радість. Ну і взагалі карта говорить про гарний настрій, про задоволення. Чудово. Ну, давайте дивимось далі. Так, королева жезлів, якщо ви жінка, можливо, це будете ви. Якщо ви чоловік, то, можливо, це якась жінка вогняної стихії, овен, лев, стрілець, яка буде себе активно проявляти у вашому житті в цей період. Якщо у вас ще немає партнерші, дружини, то, можливо, у вас буде знайомство з такою активною, гарячою <laughs> жінкою, да, яка буде амбіційна, вона буде знати, що вона хоче від цього життя, вона буде знати, да, які її кроки далі робити. Да, тому вона така самостійна, незалежна, активна. Тому ось так. Ну, якщо ви жінка, то, звичайно, це ви будете в цей період такою активною, незалежною, амбіційною і будете йти до своєї цілі. Тому чудово. І так і потрібно, тому що у вас попереду тільки карти говорять про успіх. Давайте далі дивимось. Знову карта говорить про розвиток і зміни у вашому житті. Знову карти говорять, що, можливо, для когось це і переїзд, для когось це, можливо, хтось вирішить навчатися, можливо, підвищення кваліфікації, можливо, хтось піде на якісь курси.
Ну, але взагалі карти говорять про те, що життя не стоїть на місці, і ви розвиваєтесь, ви вчитесь чомусь новому, ви йдете до своєї цілі, тому все добре. Да? Тому для когось, можливо, і порада, да, що не потрібно, да, якби, сидіти, очікувати на одному місці, а потрібно, якщо ви жінка, бути активною, амбіційною, проявляти себе, розвиватися, да, якби, щось міняти у своєму житті. Тому ось так. Давайте далі на підсумок дивимось карту. Шістка монет. Карта говорить про допомогу, про підтримку. Тому, можливо, якщо вам потрібна підтримка, допомога, звичайно, вам допоможуть, вас підтримають. Якщо, знову ж таки, ви жінка, то у вас тут випадав король монет на початку, да, який може фінансово вам допомогти в якійсь ситуації, тому звертайтесь за допомогою до такого чоловіка. Можливо, це ваш чоловік, який вас підтримає у ваших якихось планах, ваших діях. Чому б і ні? Ну, це ще й також карта говорить про взаємовигідні відносини. Можливо, у вас в цей період, да, буде успіх в плані роботи, тому все чудово. Ну і давайте подивимось карту пораду для вас на цей період, як вам діяти правильно для того, щоб це все, що ви запланували на цей місяць, було для вас вдалим і успішним. Паж жезлів. Знову карта говорить про активність, і, ну, про якісь нові плани, нові ідеї. Тому, якщо до вас приходять якісь в цей період плани, ідеї, тому втілюйте їх, будьте активними, да, якби все чудово. Ну і, звичайно, тут карта говорить, що, можливо, вам потрібен якийсь пошук інформації, да, тому шукайте інформацію, дізнавайтесь щось нове, навчайтесь чомусь новому. Тому ось так, такі чудові карти для вас, чудовий місяць. Бажаю, звичайно, щоб всі ці карти для вас програлися. Дякую всім за підтримку величезне. І нехай цей місяць буде насправді таким для вас вдалим та продуктивним. До побачення!